Виконуємо номер 1025 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли та прочитаєш назву міста Героя України. Завдання перше. Сума чисел мінус 1 восьма і мінус 1,5. Завдання друге. Сума чисел мінус 4 дев'ятих і мінус 3 п'ятих. Завдання третє. Сума чисел мінус 8,9 і мінус 3,7. І завдання четверте. Сума чисел мінус 11 25 і мінус 13 тридцятих. Відповідно є літери і відповіді. Приступаємо до виконання. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Модуль числа мінус 1 восьма – це 1 восьма. Модуль числа мінус 1,5 – це 1,5. Записали мінус і знаходимо суму. Маємо мінус 1,6. Дріб 6 восьмих можемо скоротити на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 8 ділимо на 2 буде 4. Отримали мінус 1,3. Знайшли серед відповідей і поставили літеру А. Завдання друге. Різні знаменники. Поставили мінус, додаємо модулі. Модуль числа мінус 4 дев'ятих буде 4 дев'ятих. Модуль числа мінус 3 п'ятих буде 3 п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 45, додаткові множники 5 і 9. Маємо 20 45 додати 27 45. Отримали мінус 47 45. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Маємо 1,2 45. І записали літеру У. Завдання третє. Поставили знак мінус, додаємо модулі. Модуль числа мінус 8,9 – це 8,9. Модуль числа мінус 3,7 – це 3,7. 8 додати 3 – це буде 11, 9 одинадцятих додати 7 одинадцятих – це 16 одинадцятих. 16 одинадцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа і додамо цілу частинку.
16 одинадцятих – це 1 ціла, отже маємо 12 цілих і 5 одинадцятих. Отримали результат мінус 12,5 і записали відповідну літеру. І завдання четверте. Поставили знак мінус, додаємо модулі. Мінус 11 25 має модуль 11 25. Модуль числа мінус 13 тридцятих – це 13 тридцятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 150. Додаткові множники 6 і 5. Маємо 66 150 в дужках і 65 150 і знак мінус перед дужками. Отримаємо мінус 131 150. І записали літеру. Ми отримали назву міста Героя України місто Буча. Номер 1025 виконано.